Доброго дня, любі друзі, кохані мої і всі інші любимі. Звертаюсь до колег, рибалок. Хочу розповісти сьогодні, як використовувати мідію, це мушля така, для ловлі на морі бичків і іншу рибу. Зараз подивитесь. Друзі, показую, як професійно чистити мідію. В даному випадку <clears throat> йдеться про сиру мідію, яку ми використовуємо для рибної ловлі. Наприклад, бичка, і не тільки бичка. На цю рибу можна піймати, на цю наживку можна піймати і, скажімо, іншу рибу, таку як, наприклад, ну, скажімо, глось, камбала, ще яка, бараболька, ну і іншу рибу, яка клює на мідію. Багато яка риба клює на мідію. Значить, дивіться, я це взагалі-то роблю з закритими очима, але от я показую, як. От потрібно взяти отак от мідію, як я тримаю, бачите, отак от вона в мене в руках. І беремо отакий ніж. Краще, коли він короткий, але це не має значення, коли ти все вмієш. Ну, краще такий коротенький мати. І ось так робимо такий рух. Заводимо цей ніж між створками цієї мідії, от таким чином. От. От, завів я. І робимо такий рух, підрізаючи ножку на цій половинці мушлі. Ну, от на цій половинці. Отак робимо, наче шкрябаємо ту половинку. Раз, підрізали. І відкриваємо мідію. Вона відкрилась, бачите, вся мідія знаходиться на цій половині. І потім беремо так, от підрізаємо другу половинку. Все. Мідія почищена. Зазвичай це я роблю, ну, трошки до риболовлі, для того, щоб вона трошки підвялилась, ця от мідія. <clears throat> Але це не обов'язково. Просто коли робиш раніше, то треба на якусь поставити як типа сіточки, щоб <clears throat> вода стекла. І вона трошки підвялиться, тоді легше з нею маєте справу. Давайте ще раз я покажу. От я достаю ще одну мідію, ще раз покажу. Відриваємо цю траву.
Ось так заводимо ніж. Робимо такий, шкрябаємо <clears throat> дальню від нас половинку мушлі, відкриваємо і збираємо всю мідію. Отак. Ну, зрозуміло. Я розповів, як це робиться. Я скажу, що таким же чином чиститься і мідія, яка готується до використання в страві якій-небудь. Тобто, як ми робимо? Ми беремо мідії, заливаємо їх окропом, ну, кипячою водою. І я ще, якщо це кастрюля якась, я її підігріваю до початку кипіння. Мідія отак розкривається, але вона розкривається не повністю, а вона отак трошки розкривається, тому що <clears throat> ці ножки, вони взагалі залишаються прив'язаними до цих половинок. І я таким же чином беру ніж і так роблю раз і раз. І так можна чистити і для підготовки до вживання <clears throat> в страву і більш великі мідії, і взагалі, ну, взагалі всі мідії. Так, це зрозуміло. Тепер ще одна річ, яку я зараз покажу. Я візьму гачок-крючок і покажу, як мідія одівається для риболовлі на гачок. Так от, ось справа, на яку я ловлю бичка з берега, іноді ловлю. <clears throat> Іноді використовую. Взагалі-то використовую іншу справу, але іноді користуюся цією. У нас тут ось такий невеликий гачок. Це справа для весни, коли риба дуже така чутлива до різних місін, гачків і так далі. І тому тут і тоненька місіна, і маленький гачок. Так от, бачите, в мене на пальці мідія. Зараз я зроблю трошки крупніше. От вона. А ось гачок. Дивіться, ось такий тут язичок є у мідії. А під ним, під язичком, знаходиться таке біле м'ясо. Ось його видно. Так от, нам потрібно гачком через язичок одягнути через біле м'ясо, яке значно твердіше, чим вся мідія. Чи м'ясо всієї, ну, чим все це м'ясо. Тут твердіше. Отак робимо, дивіться. Отак через язичок і туди ви відчуєте, що воно твердіше, ніж мідія. І отак одягаємо мідію. Зрозуміло. Ще раз покажу. Ось язичок, під ним біле м'ясо. І отак через язичок в біле м'ясо одягаємо. Таке тверденьке відчуття буде. І вийшов гачок. Таким чином на цю мідію можна зловити, ну, у мене були випадки, коли я ловив на цю мідію, яка вже потім обшматана добре, десь, ну, до десятка бичків, мабуть. А взагалі 2-3 штуки, це нормально. Ну, а взагалі буває так, що і на 10 мідій не спіймаєш ні одного бичка, якщо він мілкий і так от збиває цю мідію. Але мідія — це саме таке його любима його <clears throat> страва. Він їсть мідії маленькі взагалі разом з цими створками мушлі. А це взагалі делікатес для нього, так же, як і для нас. І тому це саме краща наживка, я вважаю. Особливо, коли ми ловимо з берега. А ми зараз говоримо про риболовлю з берега. Зрозуміло. Все це не я придумав. Про це мені розказали, навчили рибалки дуже давно. Десь років 45 тому. Ну, мабуть, не рибалки, а один рибалка, вже покійний, Ваня. Я коли працював на заводі, ми там ловили бичка з ним. І він мені це все розповів, як це робити і як ловити бичка. Хочу додати ще одну річ. Якщо ви використовуєте міді для приготування їжі, ну, страв, це взагалі-то делікатес, страви з мідії. <clears throat> Як їх мити? Хочу розповісти. Всі, не всі, ну, скажімо, якщо ви якусь річ хочете помити від піска, а в мідіях його багато, то це робиться аналогічно так, як ви миєте, ну, приблизно так же, як ви миєте, ну, скажімо, полуницю. Тобто вона не миється під проточною водою. І мідія не миється під проточною водою. Ви набираєте в миску воду, сипете туди мідії, перемішуєте. Потім зверху їх збираєте і робите Цю операцію декілька разів, 3-4 рази. Весь пісок, який в них є, він опуститься вниз. Ну, воду потрібно міняти. Також і полуниця миється. І таким чином вона буде абсолютно чиста. Хочу ще зазначити, що весною бичок починає ловитись, коли температура води підніметься до 6-8 градусів тепла. Це бичок, я маю на увазі. Такий бичок, як сурман, як зеленчак, як бобир. Бобир – це найкращий бичок, який має найкращі гастрономічні якості. Кнут, ну це не зовсім бичок, це інший вид риби, але вважають його також бичком. Він може ловитись і при більш низької температурі. 4-6 градусів може починати ловитись. Все, що я хотів сьогодні розповісти про ловлю бичка, особливо про підготовку наживки. Він може ловитись бичок і на іншу наживку, як то рачок, куряче м'ясо, печінка, серце. Але сама краща наживка, особливо весною, навесні, це сира мідія. Все, до побачення. Щастя вам, здоров'я, любові. Як правило, любові завжди вистачає для всього, але якщо її не вистачає, то включайте тоді професіоналізм. В даному випадку професіоналіст риболовлі. До побачення.